Чого ти йдеш в свій храм? Католицький, православний чи в своє зібрання? Послухати те, що не діє? Признайся собі, якщо не діє, то щось не так. Що ти прийшов почути? Брехню про хрещення немовлят без віри, що вони стають християнами? А деякі кажуть, на мовах не моліться, тому що це нам не дано, це було тільки тоді, в першій церкві. А інші мовляться знов на мовах так, що інші приходять, дивлячись на них, кажуть, біснуються. Я теж так приходжу. Для чого це служіння дано нам, молитва на мовах в дусі? Люди не знають навіть. Вони просто моляться на мовах. Це знак для них. Просіть, а не зціляйте, сповідайтеся, спокутуйте. А навіщо кров Христа? Що, спокута Христа замала для вас? Освячують все, крім себе. А сам Бог каже, знову ж на горі преображення, його слухайте, це син мій улюблений, робіть те, що він скаже. До речі, те саме сказала Марія. Якщо ви її любите, то маєте знати і це слово. Все-таки Луки шість вісімнадцять. І вони зійшлися, щоб послухати його. А далі знаєте що? А також, щоб зцілитися від хворіб, а не послухати себе в записці. І ті, хто страждав від нечистих духів, були зцілені. Ось вам Євангелія. Ось це зеркало. Чи ти бачиш себе таким? Хтось скаже, а вас що, всі зціляються? Ми будемо говорити і пробиватися до сердець, щоб очистилися вони, щоб вони погодились на очищення повне, а не просто казали, так, так, я люблю, я вірю, я вірю, я вірю, я вірю. А де ти був до того? Куди ти ходив, що робив? Якщо ти вірив, чому робив не те, що з Христом мав би робити, не те, що говорить Євангелія? Ти думаєш, будеш опосередкований, трошки туди, трошки сюди, двоєдушність хочеш показати Богові. Та ні, Боженько, я тебе люблю, я в тебе вірю. Мені шкода, але я буду боротися. Буду, тому що Христос теж боровся за всіх. Він навіть боровся тоді, коли всі його зреклися. Після свого воскресіння він не прийшов і не накидав їм: ви такі й такі, продали мене, я ж казав вам, ви казали, вмрете зі мною, що півні не запіспівали, а вам і півнів не треба, ви порозбігалися. Ох, юди, зміїне поріддя, кайтеся на коліна, і всі впали, Господи, Марія, спаси.
Ісус Господь. Ісус Господь. Ні, Він прийшов. В серці Його була любов, яку Він вклав в цей час, коли тобі було важко, коли ти здавався, коли ти не міг витримати, здавалося, все, трісне, я не можу. Страх перед смертю, ще якісь страхи приходять. Він прийшов і сказав, чи любиш ти мене, Петре? Три рази повторив. Півень вже не співав. Для Петра не треба було іншого знаку, ніж знак любові Ісуса. Серце Ісуса. Любов наповнена в серці нашому, любов Ісуса. Тільки тоді ти можеш явити її. Прийшов час прозріння для вас, католики, православні. Прийшов час, я вірю. Якщо ви слухаєте християнські зустрічі, прийшов час прозріння і очищення ваших сердець. Невже ви і сьогодні відмовитеся і не приймете в своє серце, католики і православні, справжнього спасіння? А ви, протестанти, отої благодаті, яка діє через віру, діє. Ну і що, що не вийшло перший раз, і десятий не вийшло, но вийде.